Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини, отож таку цікаву новину побачив. Франція може передати Україні літаки Mirage 2000. І вже нібито рішення ось-ось має бути прийнято. Ну, довіряй, але перевіряй, як то кажуть. Да? Чим ми займемося? Ну що, поїхали. Давайте взагалі запитаємо, чи такі переговори йдуть. Хоча б для початку, да? То може взагалі це чергова жовта преса, заява якась. Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно між Україною та Францією йдуть переговори про літаки Mirage 2000? Я скажуть руни правду. Гебо. Пуста руна. Ну, добре, не буду я багато показувати. Евас. Добре, тут я ясно зрозумів, що до чого. Про що мова? Гебо, пуста руна, Евас. Ну, ось Гебо, да, дійсно, це якраз переговори, якісь домовленості, да, є таке, має місце. Тобто інформація правдива, ось пуста руна. Ну, таємно, ну це мені натякнули, не світи багато. Зрозуміло, поняв, прийняв, як то кажуть. Ну, от, і Евас, власне, рух, є якісь прогреси, перспективи. Тобто, чекати, що ці літаки прям завтра прийдуть, не варто. Це мова ще лише про домовленість. Знов таки, треба пілотів і персонал навчити. От що. Ну, гаразд, тобто дійсно є таке місце. Добре, домовленості є. Переговори йдуть. Давайте подивимось, чи домовляться. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи Україна і Франція все-таки домовляться про передачу Україні літаків Mirage 2000? А скажуть руни правду. Дагас. О, дві руни потяглось. Ну добре, що ми. Та ж ти подиви. Тейвас прямий. Там був. І Феху. Ну, загалом, да. Всі три руни позитивні, ще й добре випало, до речі, що ми маємо? Дагас, Тейвас, Феху. Ну, ось Дагас, дійсно, трансформація ситуації. Тейвас в даному випадку як позначка зброї, ну і дії, знаєте, такі активні, рішучі. Ну, Тейвас, Феху, ось, будь ласка, це є передача зброї якраз по фіналу. Тобто, да, дійсно, ми ті літаки побачимо. Гаразд, отримаємо ми їх добре. А тепер питання коли? Ну, щось маю сумнів, що до кінця цього року, ну, але давайте запитаємо.
Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи до кінця цього року Україна отримає літаки Mirage 2000? Саме на територію України вони прийдуть? А скажуть руни правду. Ансус перевернутий. Ну тут Іса, Дагас, Перт. Угу. Да тут ні. На жаль, ні, все-таки. Про що мова? Ансус перевернутий, Іса, Дагас, Перт. Ну ось Ансус перевернутий. В даному випадку сумні новини. Це не про обман, нічого такого, сумні новини по питанню. Ось Іса, блокування і затягування. Тобто руни, ну затягування в даному випадку, не стільки блокування, тобто руни кажуть, що дивися далі. Воно по часу не цей. Ну ось іде, але все-таки трансформація ситуації, бачите, Іса Дагас, тобто повільна трансформація ситуації відбувається куди Перт. Все-таки літаки ми отримаємо, але ось Іса це, до речі, ну знаєте, як кордон, межа в якійсь мірі. Тобто про що мова? Кордон, ну, межа між роками читайте, да, що ми їх вже в наступному році отримаємо. От що. Ну, так як я й кажу, що треба пілотів навчити і так далі. Тут не лише якесь то. А ну добре, давайте подивимося. Так, дякую за відповіді. Добре, дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, все-таки причини, чого ж так довго буде передача цих літаків Mirage 2000 відбуватись. А й скажіть руни правду. Вуньо. Турісас перевернутий. Лагус перевернутий. Евас перевернутий. Та ти ж подивись, Дагас. Іса. Ну добре, які причини? Що ми маємо? Вуньо, Турісас перевернутий, Лагус перевернутий, Евас перевернутий, Дагас, Іса. Ну, пів розкладу перевернуто, Іса на фінал, це, звичайно, потужно. Добре, про що мова? Ну ось Вуньо, да, ось для нас радість, радісні новини. Да, ніби от ще й такі літаки в нас будуть. Да, будуть. Але ж, ось Турісас перевернутий. Ну, по-перше, ну, фактично, да. Активні дії, але тут відсутність активних дій, да? Ну і в даному випадку, Ну, персонал. Читайте персонал. Навчання персоналу і так далі. Мало того, ну і політична воля також, що називається, була б, це могло б бути набагато швидше. А з політичною волею біда. Да? Так само, як і з F-16 і так далі. От, про те мова. Тобто, бачите, відсутність якихось активних дій, мало того, лагус. Ну, певний обман також присутній, да, не без того. Певний обман присутній. Ну, що тут додаси? Зрозуміло, який обман і з чим пов'язаний. В принципі, ну ось Евас перевернутий. В принципі, радість, та, радісні новини, але то йдуть вони повільно, от про що мова. От. Є обмежені можливості, відповідно. Ну, тут зрозуміло, які можливості, я ж кажу, це не... Тут і політична воля ось є, да? Що не спішать передавати. Є і чисто фізичні фактори, що треба навчити, відповідно, пілотів і навчити персонал, який буде ті літаки обслуговувати. От про те й мова. Тобто воно то радісні новини, але ще по часу почекать доведеться ті літаки. Ну, але ось все-таки трансформація ситуації падає, хоч і під Турісазом перевернутим, тобто, ну, якась така, знаєте, вяленька, як це? Вяло протікаюча трансформація ситуації, все-таки Іса, да, що ось, ну, да, блокування, певне, є місце таке, да, і затягування. Але, ну, знов таки, Іса в даному випадку як кордон. Я сказав, який кордон, тобто між роками кордон, умовно кажучи, да, і що отримаємо їх уже в наступному році. Ой, вони нам завтра, що називається, на вчора ще потрібні, да? Ну, але що ж, маємо, що маємо. Гаразд. Добре, дякую за відповіді. Ну що, о, давайте ще за озброєння запитаємо до них. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи Франція передасть все озброєння, яке, ну, окрім ядерного, яке підходить до цих літаків Mirage 2000? Хай скажуть руни правду. Хагалас. А. Райда. Урус перевернутий, а по фіналу що? Фінал Евас перевернутий. Ні, дадуть не все. І не про ядерне мова, ні. Навіть, ну, одним словом, будуть обмеження відразу. Ну, ось Хагалас, Райдо, Урус перевернутий, Евас перевернутий. Ну, ось Хагалас. Якась в даному випадку ламання планів. От чітко. Тобто, є якийсь вплив. Я так підозрюю, що вплив на Францію йде. І здогадайтесь від кого, да? Ось, але все-таки Райдо, да, буде якийсь розвиток ситуації, буде рух. Ну, зокрема, Райдо це в даному випадку і сама, знаєте, Скажіть, я скажу, сама передача зброї. Ну ось Урус перевернутий. Да, зброя, але руна перевернута. Тобто об'єм зброї, так, тих боєприпасів, ну там ракет, чи бомб, що там ще до тих літаків. От, і руна перевернута. Тобто відразу кажуть, що ні, не все передадуть, будуть обмеження. Мало того, Евас перевернутий. Так само по часу доставка. В даному випадку доставка, воно теж по часу не настільки швидко буде відбуватись. Отак от. Отже ж. Ну добре, і на тому дякуємо, але з такою допомогою, ну, маємо, що маємо, як один казав. Добре. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить.